Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції номер вісім – це відкриті механічні ушкодження, догляд за хворими. На сьогоднішній лекції ми розберемо з вами наступні питання. Уявлення про поранення та рану, види ран, розподіл їх за характером ушкодження, клінічні ознаки рани, класифікація за стадіями розвитку інфекційного процесу, етапи перебігу ранового процесу, види загоєння ран, основи надання першої медичної допомоги в разі поранень, загальні принципи первинного хірургічного оброблення ран, антибактеріальна хіміотерапія, особливості лікування у випадках гнійних ран, симптоми нагноєння рани, консервативне та хірургічне активне лікування, використання протеолітичних ферментів, загальної та місцевої антибіотикотерапії, УФО, лазера, гіпербаричної оксигенації, вторинне хірургічне оброблення рани. Перше питання, що ми розберемо, це уявлення про поранення та рану. Рана – це порушення цілості шкіри або слизових оболонок. Основною складовою частиною рани є ранова порожнина. Це простір, обмежений стінками і дном рани. Коли глибина ранової порожнини переважає над її поперечним розміром, то утворюється рановий канал при колотих та вогнепальних ранах. Види ран. Класифікація за характером ушкодження. Класифікація за характером ушкодження рани поділяється на різані, що наносяться гострим предметом та має рівні краї, колота рана має велику глибину з малою площею ушкодження шкіри, забита рана виникає від удару тупим предметом, рвана рана має неправильну форму країв з відшарування лоскутів, розтрощена рана від тупого предмету з великою силою напору, рублена рана від удару сокирою, шаблею, кусана рана від укусу тварини, змішана, колоторізана, забито розтрощена та інші, та вогнепальна рана. Клінічні ознаки ран, класифікація за стадіями розвитку інфекційного процесу. Клінічними ознаками рани є біль, кровотеча та зіяння країв рани. Класифікація за ступенем інфікованості. Виділяють асептичні рани – це рани після чистих оперативних втручань або П Х О – первинної хірургічної обробки рани. Бактеріально забруднені рани, мікроорганізми є в рані, але не проявляють патогенної дії. Інфіковані рани, в рані виникають клінічні ознаки запалення. Гнійні рани – це рани, наповнені гнійним вмістом. Етапи перебігу ранового процесу. Рановий процес – це сукупність послідовних змін, які відбуваються в рані і зумовлених ними реакцій організму. Виділяють три фази загоєння рани. Перша фаза – це фаза запалення. Вона, як правило, триває з першого по п'ятий день. Поділяється на період судинних змін, період очищення рани від некротичних тканин. Друга фаза – це фаза регенерації з шостого по чотирнадцятий день після отримання рани. Третя фаза – це фаза утворення і реорганізації рубця. З п'ятнадцятого дня починає формуватися рубець.
Перша фаза клінічно проявляється такими характеристиками, як тумор, рубор, долор, колор, функціолеза або припухлість, почервоніння, біль, порушення функції. Види загоєння ран. Загоєння може бути первинним натягом при операційних ранах, загоєння вторинним натягом після вираженого запального процесу та загоєння під струпом при невеликих ушкодженнях, саднах та опіках. До речі, помітила помилку, при першій фазі так клінічно проявляється припухлість, почервоніння, біль, підняття місцевої температури та порушення функції. Загоєння під струпом при невеликих ушкодженнях, саднах та опіках. Ви можете побачити на малюночку, роздивитися. Основи надання першої медичної допомоги в разі поранень. Проводимо обробку порожнини рани антисептиком, або це ще називається туалет рани, так, це медсестринська маніпуляція. Видаляються забруднення та інородні об'єкти, на фоні проводиться знеболювання, обов'язково, щоб у хворого не було неприємних відчуттів. Також може проводитися обробка країв рани антисептиками, так, тобто спочатку порожнину промиваємо рани, потім краї рани обробляємо, накладаємо асептичну пов'язку. Це все основи туалету ран. Зупиняємо кровотечу і, можливо, ще проведення первинної хірургічної обробки рани. Але пам'ятайте, що первинна хірургічна обробка рани – це лікарська маніпуляція, її проводить лікар. Загальні принципи первинного хірургічного оброблення рани. ПХОР – абревіатура, запам'ятовуємо, щоб ви знали, що це таке. ПХОР – це маніпуляція вирізування країв рани та дна до життєздатних тканин, яку проводить лікар, а медична сестра йому допомагає. Види первинної хірургічної обробки рани виділяють ранню, відстрочену та пізню, пізню обробку рани. Рання – до двадцяти чотирьох годин з моменту нанесення рани, відстрочена з двадцяти четвертої до сорока восьмої години з моменту травми на фоні антибіотиків, рану таку не зашивають, а пізніше накладають первинні відстрочені шви. Пізня обробка рани відбувається вже після сорока восьми годин після отримання травми, рану таку не зашивають, проводять курс антибіотикотерапії та починаючи з сьомої доби можуть бути накладені вторинні шви. Що таке первинна хірургічна обробка рани? Так? На малюночку ми бачимо, що є рана з нерівними краями, забруднена може бути з інорідними якимись тілами в порожнині рани. Щоб її зашити, щоб вона гарно зрослася первинним натягом, її необхідно очистити, вирізати усі нерівні забруднені краї, вирізаються по довжині та вглиб. Рана промивається антисептиками та зашивається, накладається шов.
Антибактеріальна та хіміотерапія. Антибактеріальна терапія є важливим чинником попередження інфікування рани. Хіміотерапія – це вид лікування ран за допомогою протеолітичних ферментів, що проводять хімічну некректомію. До цих ферментів відносять трипсин та хімотрипсин. Особливості лікування у випадках гнійних ран. Перше. Проводиться боротьба з рановою інфекцією. Друге. Адекватне дренування ексудату проводиться, щоб він виходив назовні. Проводиться очищення рани від некротичних тканин та зменшується запальна реакція. На малюночку ви бачите ось рана, так, гнійна рана. Що з нею роблять? Вставляють дренаж і за допомогою цього дренажа її промивають, очищають від некротичних тканин, щоб зменшити запальну реакцію. Симптоми нагноєння рани включають почервоніння країв, набряк, ущільнення, підвищення місцевої та загальної температури тіла, поява пульсуючого болю, порушення функцій даної ділянки тіла та наявність ексудату. Якщо ви побачили на чистій, вже заживаючій рані такі симптоми, це є приводом звернутися до лікаря, повідомити лікаря, що у хворого виникло нагноєння рани. Лікування буде консервативним, призначення антибіотикотерапії, туалету рани з промиванням ем, порожнини рани. При неефективності та появі гнійного ускладнення може проводитись оперативне розкриття, ревізія та дренування порожнини рани. Якщо на рану були накладені шви, вони розрізаються, рана розкривається, проводиться ревізія та дренування. Вторинне хірургічне оброблення рани – це операція, яку проводять повторно з приводу рецидиву гнійного процесу. Якщо були накладені шви, їх знімають і розкривають гнійні запливи. Проводять дренування, адекватну антибіотикотерапію. Дякую за увагу!